Розпочинаємо випуск вже традиційно із позитивних новин. Близько 200 росіян ліквідували Збройні сили України за минулу добу. Гарячою для окупантів ніч видалася у Мелітополі. Поки ж загарбники звітували про 100% роботу власного ППО, над аеродромом з ворожою базою піднявся густий чорний дим. Ще один потужний вибух пролунав в районі аеродрому уже надвечір. Масові втечі з окупованих територій тривають. Утім, ворог стягує війська та резерви від російського кордону вглиб Луганщини. Як зазначив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай, рашисти готуються до оборони від Сватового до Троїцького. У Луганську біля будівлі Генеральної прокуратури пролунав вибух. Більше деталей згодом. Тим часом росіяни продовжують штурмувати Донеччину. Зі смерчів серед ночі обстріляли місто Селидове. Наразі відомо про одного загиблого та 5 поранених. Ракетами пошкоджено 32 п'ятиповерхівки, школа, гімназія та дитсадок. Масовані обстріли були ще у низці населених пунктів області, але обійшлося, на щастя, без постраждалих. Уночі ворог знову обстріляв Харків. Прилетіло поряд із житловим будинком. В результаті постраждалих четверо – двоє дорослих і двоє дітей. Повідомляють про вибухи і у Херсоні. У російських пропагандистських ЗМІ пишуть, що удар завданий по центру міста. Мовляв, поряд із приміщенням адміністрації впали не менш ніж 5 ракет. Згодом стало відомо, що влучили в будівлю апеляційного суду. За інформацією окупантів, поранена начальниця департаменту праці, її водій загинув. У розвідці Міноборони України повідомляють, що низка підрозділів окупаційної армії в області отримала наказ про виведення особового складу на лівий берег Дніпра. При цьому використовуючи вкрадені в місцевих човни. У Кривому Розі знову прильоти і, ймовірно, знову поцілили у дамбу. Нині у місті серйозні руйнації гідротехнічних споруд. Рятувальники та аварійні служби роблять усе, щоб запобігти техногенній катастрофі. Ситуація на Волинському напрямі, а саме на кордоні з Білоруссю, залишається без змін. Жодних загроз не спостерігають.